Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Наразі ми знаходимося на нашому поточному об'єкті. Тут ми реалізували котельню Vaillant на базі теплового насосу aroTHERM Split. Також додали резервний котел ELOBLOK на 9 кВт. Вся автоматика у нас бездротова, Sensonet 720F, оновлений програматор, наш улюблений. В майбутньому замовник зможе керувати системою опалення за допомогою свого смартфона. Зараз покажу. Дивіться нас до кінця, разом до перемоги. Поїхали!
Наразі голос за кадром в моїй особі пояснить, що ж ми тут намонтували. І так, перша одиниця обладнання – це наша буферна ємкість від Vaillant на 100 літрів. Вона має дві основні задачі. Перша – це розморозити теплообмінник зовнішнього блоку теплового насосу, і друга – вирівняти гідравлічні потоки наших контурів, тобто функція гідрострілки. Наступний прилад, який значно поліпшить роботу вашої системи на охолодження, це триходовий клапан. Його призначення – направити максимально холодну воду не в буфер, а в насосну групу. І як результат до фанкойла. Таким чином, на фанкойлі подається температура плюс 7 градусів Цельсія, а не змішана з буфера, наприклад, плюс 15. До речі, на всіх наших об'єктах ми реалізуємо додатковий сторонній самогрійний нагрівальний кабель, який ми підключаємо до термостата, а той, в свою чергу, вмикає кабель при температурі 0 градусів. Таким чином, в дренажних магістралях не замерзає вода під час відтайки теплового насосу. Нагадаю, що на цьому об'єкті ми змонтували тепловий насос на даху будівлі.
Основне джерело тепла та холоду в цій котельні є тепловий насос aroTHERM Split 125 на 12 кВт від Vaillant. На сьогоднішній день це краще обладнання, яке інтегрується в систему опалення вашого будинку і працює як єдиний організм. Логіка роботи дозволяє керувати обладнанням з єдиного додатку, безпосередньо з вашого смартфона. А весь потенціал інженерів Vaillant був спрямований на енергозбереження та ефективність роботи вашої системи опалення. Опалення та охолодження, приготування гарячої води. Всі ці задачі виконує тепловий насос від Vaillant. Працюючи на протязі всього року, окупність досягається значно швидше. До речі, Vaillant заявляє коефіцієнт перетворення, так званий COP, на рівні 4,76, якщо всі зірки зійдуться. А це означає, що витрачаючи 1 кВт електричної енергії, ви отримуєте 4,5 кВт теплової енергії. Тобто гріти воду при плюсових температурах ви будете майже безкоштовно. А опалювати будинок буде в 2,5-4 рази дешевше, ніж, наприклад, електричним котлом. Наступний топовий агрегат від Vaillant – це електричний котел EloBlock на 9 кВт. Він слугує як резервний на опалення при низьких температурах від мінус 20 градусів. Також за допомогою нього можна гріти воду та виходити на режим антилегіонели, що дуже важливо при використанні бойлера непрямого нагріву при низькотемпературних системах опалення. В режимі антилегіонела воду в бойлері потрібно нагріти до 60-70 градусів Цельсію. За допомогою теплового насосу без стороннього нагріву це зробити нереально. Нагадаю, що тепловий насос видає максимум 55 градусів на подачі. До речі, електричні котли від Vaillant до 9 кВт можна використовувати як на одну, так і на три фази. На даному об'єкті цей котел також використовується при роботі з генератором, що в наших реаліях просто необхідно. Фанкойли розвели за допомогою пластикового колектора. Всі магістралі заізольовано каучуком. Три насосні групи від Vaillant з частотними насосами, дві з яких працюють на теплу підлогу, одна на фанкойли.
Вище ми розмістили автоматику, це VR71 та VR920 для онлайн-підключення системи опалення та керування нею за допомогою додатку. Саме за допомогою автоматики Vaillant шиною BUS наше обладнання працює злагоджено як єдиний організм. Зараз ви бачите три розширювальні баки. Поясню для простого споживача, що це за ємкості, який їх функціонал та чому їх три. З фізики ми знаємо, що коли рідина нагрівається, вона збільшується в об'ємі. І навпаки. Щоб компенсувати цей надлишковий об'єм та тиск, який при цьому створюється, інженери винайшли розширювальні баки. Функціонально це герметична діжка з гумовою мембраною та закачаним повітрям, яке стискається під натиском води. Чому їх три? Бо закритих контурів, де може утворитись надлишковий тиск при нагріванні, в нас три. Це два теплообмінника в бойлері та контури опалення. Якщо ми ставимо систему фільтрації, то в обов'язковому порядку міняємо пасивний магнієвий анод на активний. По-перше, це запобігає виникненню неприємних запахів, зв'язаних з реакцією сульфатів з магнієм. По-друге, додатково захищає ваш бойлер від корозії на весь термін його служби. Топова система фільтрації від EcoSoft в фірмових спортивних костюмах захищає колону від утворення конденсату. І так, перша колона призначена для ефективного видалення механічних домішок, таких як мул, пісок, іржа та окалина. В основі фільтраційного матеріалу використовується високоякісний сорбційний матеріал Фільтр-АК виробництва США. Термін використання не менше 5 років. Доцільно встановлювати даний фільтр перед фільтрами пом'якшення. Друга колона використовується для знезалізнення та пом'якшення води. Якщо ви хочете позбутися постійних плям від води в душовій та скляних поверхнях, на сантехніці та посуду і заодно зробити воду в вашій ванні блакитною, раджу встановити саме цю фільтрацію. Вона активно очистить воду від заліза, амонію та органіки, а також нормалізує рівень жорсткості. Термін ефективної роботи фільтраційного матеріалу не менше 5 років. І фінальна третя колона позбавить вас від неприємного запаху води, в тому числі запаху сірководню.
Запатентований матеріал Центаур, в основі якого лежить активоване вугілля, оброблене за допомогою спеціальної технології, позбавить запах всіх шансів. Термін ефективного використання Центауру до 2 років. Стандартно ставимо манометри та водозабірні крани для вторинного аналізу води. До речі, перепад на манометрі більше ніж 2 атмосфери має привернути вашу увагу щодо подальшого технічного обслуговування системи фільтрації. Встановили гідроакумулятор на 100 літрів, кран антипотопу. В цьому будинку ми реалізуємо автоматизацію опалення та систему антипотопу. Група безпеки на бойлер до 1000 літрів. На підпитку системи опалення встановили фільтр механічного очищення на 50 мікрон. Італійський колектор на теплу підлогу. Для тих, хто додивився нас до цього місця, акцентую вашу увагу на бойлер непрямого нагріву, бо саме тут допускається найбільше помилок. Бойлер має бути зі збільшеним теплообміном. В даному випадку це бойлер на два теплообмінника. На верхній площею 3,1 метра квадратних ми монтуємо тепловий насос. На нижній площею 1,4 метра відповідно електричний котел. Також повторюсь, ми замінили пасивний магнієвий анод на активний та встановили розширювальний бак на кожен з теплообмінників.
Друзі, ми закінчили наш об'єкт. Тепловий насос від Vaillant aroTHERM Split 125. Працює безшумно, абсолютно не чутно його. Флагманська позиція. Все зробили якісно. Надіюсь, це відео вам зайшло. Будьте нашими замовниками. Разом до перемоги, все буде добре.